У сесійній залі зібралися члени двох комісій Львівської районної ради – архітектурної та земельної. Кворум земельної не зібрався, тож працює лише одна комісія. Перше питання на порядку денному – розгляд листа Сокільницької сільради про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж села. У Сокільниках біля Львова планують масштабне будівництво. Територію громади хочуть розширити на сто п'ятдесят вісім гектарів. Через це населення Сокільників за двадцять років може зрости з теперішніх восьми до п'ятдесяти тисяч мешканців. Міська рада Львова, з якою межує Сокільницька О Т Г, заявила, що таке розширення спричинить транспортний колапс для міста. А міська мережа каналізації, до якої приєднана більшість будинків у Сокільниках, може не витримати такого навантаження. Згодом аеропорт заперечив погодження оновленого генплану селища та заявив про загрозу забудови для функціонування летовища. Представники аеропорту прийшли на засідання і пояснили свою позицію.
четвертого дванадцятого двадцять четвертого року до нас звернулася Сокільницька сільська рада і прохала надати висновок щодо врахування планувальних обмежень, не погодження генерального плану чи змін до генерального плану, виключно планувальних обмежень. Ми погодили ті такі планувальні обмеження, тобто шуми, які е, існують в межах аеропорту. Відтак, е, потім відбулася маніпуляція про те, що ми погодили увесь генеральний план, тому що листування відбувалося виключно в межах планувальних обмежень, і тому е, я рахую, що Сокільницька сільська рада просто неправильно використала наш лист.
Позицію аеропорту прокоментував Андрій Свищо, який назвався радником сільського голови Сокільників.
Ми зверталися в Украерорух відповідно до процедури за погодженням проектного плану. З жодними проектними пропозиціями чи проектними рішеннями до аеропорта ми не зверталися, оскільки ці речі, відповідно, вони вже будуть озвучені при розробці детального плану території і перед, безпосередньо перед видачею містобудівних умов та обмежень згідно процедури. Зараз ми на даний момент затвердили генеральний план з функціональний зонінг, в якому не зазначено ні об'єктів, ні концентрації будівель, ні висотності будівель. Всі ці речі робляться наступними етапами. Тому забігати наперед і зараз обговорювати речі, які навіть ніким не задекларовані, ну, принаймні це немає сенсу.
Заступник міського голови Львова з містобудування вкотре наголосив, що розбудова Сокільників нашкодить Львову і функціонуванню аеропорту. Він закликав районних депутатів не підтримувати юридично сумнівне рішення.
Ми вважаємо, що багатоквартирна забудова в селі на межі з містом Львовом, вона вплине дуже суттєво на комфорт проживання всіх нас, всіх львів'ян і всіх, хто живе в суміжних громадах. Це сто тридцять шість гектарів забудованих Багатоквартирним житлом.
Любомир Зубач також повідомив, що Львівська міськрада створила спеціальну комісію, до якої залучили усіх зацікавлених осіб. Вона має зібратися вже наступного тижня. Тож після активних і безрезультативних дебатів райрада вирішила відкласти питання про масштабне розширення Сокільників. Наступне засідання мало б відбутися вже за два тижні.
П'ятеро з шести проголосували за. Рішення прийнято.
Депутати районної ради сьогодні прислухалися, жодних рішень не прийняли, перенесли. Ми будемо працювати в рамках робочої групи, яка була створена міським головою, де залучені всі сторони. Ми представимо там свої аргументи. Це є наша відповідальність всіх перед майбутнім міста Львова.
Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий звернувся до генерального прокурора через пришвидшену процедуру масштабного розширення села Сокільники. Крім цього, міськрада буде оскаржувати наміри села в суді.